Думаю, та що такое? Що случилося? Щось на одну сторону, ёб твою мать, блядь, представляєте, палець загубив. Отпав у мене пальчик. Це його, наверное, десь паличкою сняло його і все, він тупо улетів, випав і все. Я думаю, блядь, та що таке, короче. Ну, як кажуть, без приключень нікуди. Зараз може. Це, дивіться, в цьому мусорнику, <laughs> в цьому ящику, блядь. Дай Бог, щоб щось знайшлося. <laughs> Це як завжди. Без приключений нікуди. Так, виключаємо, блядь, позабував. Повиключай. Ну що, будемо ритися. В нашому спортивному ящику. Що у нас є в ящику? В ящику тут, як завжди, нема нічого путнього. О, отакий вал уже є. Ну, вал це нас не спасе. Так, о, пальч. Ага, ще один якийсь вал. Ще такий самий вал. Це вали із супенки. Вони в мене, знаєте, ото як розходник, короче. Я не знаю, це в мене як шплінт. Це на сівалки, оту сівалку, що я купив, там в мене вона на каналі є. На ній вічно гне вали. І оце в мене вали. Як ото добрий день, є в мене така ось штука. Бля, це може, якщо була б гайка. О, отакий ось пальчик є. О, а може він підійде? Ёпта. А ну, сейчас попробуем. Дай бог. Ага, блядь, хера. Не подходит. А що ж тепер робить? Блядь, дзвонить жінки додому. Це, наверное, то підійде, короче, чи його надовго хватить. О, це то підходить. А що, так воно коротке, блядь. Ёпта мать. Получається, не хватить. Блядь, і сюди підходить. І туди підходить, блядь. Ёб твою мать. Це ж бачите, отакі шплінтики стоять. І получається, наверное, шплінтик одігнуло і випало. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну це таке, це хіба що не піднімать борони та доробить. Так, блядь, воно хер зна, що воно може ще що-то случиться по-любому, короче, якщо так оставить. Ёб твою мать, блядь. Ну і все, у цьому мусорнику, короче, більше нічого не знайдеш, то що це таке буває, виходить.
Ну цей же ж теж виходить, що цей короткий може. Та він теж не підійде. Ні, бо це все коротке. А що, на тракторі є десь якісь пальчики інтересні такі? Нема. Щоб де-то його що-то придумати. Блядь, в мене навіть вдома такого пальчика немає. Собака дика. Так, ну ладно, сейчас буду что-то думать, короче. А что думать, блядь? Не надо даже тут и думать, короче. Тут дело в том, что воно просто отпало, блядь, и все. Блядь, це пиздець, короче. І ищи свищи, да? Так що, отака буває біда в полі. Сейчас що-то, може, придумаю, а там тоді, якщо ні, я не знаю, тоді буду жінку визивати, та буду їхати додому, та буду якийсь пальчик шукати. Так, добре. Далі покажу. Нічого не виходить, ніхто нічого не привезе. Коротше, цепаю і їду додому. Уже цепив усе, зараз піднімаю і буду їхати додому. Бля, зараз буду дома щось шукати. Та ні, ну дома по-любому ще щось знайду. Ну, бач, блядь, надо прив'язувати її. Хорошо, хоч проволока есть. Хоть что-то вже радує, блядь, в цій жизни. Блядь, не зря, короче, возю з собою проволоку, бачите? І пригодилася. Раза два надо просунуть, бо.
Так, ну що, отак прив'язав. Все, їду додому. О, взяв з собою один отакий запасний і отаке ось штуку з собою теж взяв в запас і вже прикрутив. Отак ось я прикрутив, я думаю, доробить хватить і додому доїхати хватить. А там тоді вже буду в городі, заїду в магазин та куплю. Так, все, попер работать. Так, братва, короче, блядь, куча емоцій, ви поняли. Я вчора боронував, і що могло случитися? Гляньте, нема кольця. Вчора отут я боронував, заїхав на 5 гектар, боронував. І коли в мене там відос в Тіктокі є, короче, де в мене відпали борони. Одна сторона, пальчик випав. Прикиньте, поїхав додому, взяв шукач, загубив, жінка кричить: "Блядь, пізда, я тебе вб'ю", каже. Все, каже, развод. Я прийшов, там борони чистив, тільки що обходив, нема нічого. І що ви думаєте, ось о, взяв шукач, доходжу сюди, дома настроїв, взяв жінки, сняв кольцо, кажу: "А ну давай кольцо, і зараз будемо типа шукати". Гляньте, і прикиньте, по цьому сліду, де в мене відпало, ось навіть сліди трактора видно, гляньте. Ось, де я тут розвертався, де я крутився, де під'їжджав. Прикиньте, приходжу і починаю ходити. І отак перший этот самий, ось лопата, воно чуть як. Слухайте. Показує на золото. І я такий зразу рить. Ну це я чуть-чуть пригорнув, щоб був, ну щоб вам видно було, гляньте. Блядь, я просто в шокі. Блядь, а де воно? Зараз уже. Все, вже, блядь, десь загорнув. Ёб твою мать, де воно ділося? Тільки що було. Десь отут. Тю, блядь, а ось сьо, прикиньте, ось сьо. Тупо лежить в грязі, блядь. Що заново женилися з женою. Все на місці, прикиньте. А, клас! Блядь, ти що? Я вже кажу, вже все, пізда, блядь, загубив кольцо, все, ось воно на місці. Воно в мене просто дуже легко на руки, поняв? Дуже легко, воно отак ось. Ним, допустим, зараз я так, бачите, воно вообще, я так його вдіваю, і воно у мене ось, гляньте, спадає. Слава Богу, знайшов, короче, дякуючи отакому своєму металошукачу, <laughs> знайшов кольцо.